Добрий день, дітки! Так, сьогодні настала справжня зима. І я сьогодні вам розкажу про явища природи. Сніг, заметіль, ожеледицю, снігові замети, лід. Що це таке, як вони утворюються, народні прикмети та чи небезпечно це для людей. Тож дивіться уважно. Дуже холодним ранком можна побачити на траві, на вікнах і на автомобілях білий шар, схожий на цукор. Цей наліт називають інеєм. Це маленькі краплинки води, волога, яка міститься в повітрі, на холодних поверхнях замерзає. А як же ми любимо багато снігу! Сніжною зимою весело кататися на лижах та санках, грати в сніжки, ліпити сніговиків. Так, сніг прикриває сільськогосподарські культури, наприклад, озиму пшеницю, захищаючи їх від дуже лютих морозів та холодних сухих вітрів. Але є в природі таке явище, як снігові замети. Причиною снігових заметів є численні снігопади і заметілі, завірюхи, снігові бурі, під час яких погіршується видимість, переривається транспортний зв'язок. Трапляються також випадки обмороження та замерзання людей. Велика небезпека очікує на людей, яких снігові замети застали далеко від людського житла. Тому краще в снігові замети залишатися вдома. У народі кажуть, до завірюхи треба кожуха. Тріщить завірюха, бережи ніс та вуха. Якщо взимку була довга завірюха, то влітку буде холод. Але красиві пухнасті сніжинки недовговічні. Поступово втрачаючи частинки повітря, якого між ними було дуже багато, вони стають дрібними грудочками льоду, схожими на зернятка. Крихітні зернятка дуже щільно прилягають одне до одного і потроху, злипаючись, перетворюються на прозорий блакитний лід. Дітки, а роздивіться уважно цю картинку. Скажіть, яке явище ви зараз бачите? Це бурульки. Коли сонячні промені нагрівають дах, сніг тане. Краплини води стікають на його край і замерзають. На замерзлу краплину набігає наступна, за нею ще одна, потім ще. Так виростає бурулька. Дітки, увага! Бурульки несуть велику небезпеку. Ніколи не стій під дахом будівель. Узимку від перепадів температур Можуть вирости величезні бурульки. Падаючи з гори, вони досить серйозно травмують необачних перехожих. Тому ходити треба по доріжках далеко від будинків. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами вивчали такі явища, як снігові замети, лід, бурульки, сніг, іній. Запам'ятайте, будь ласка, правила безпеки в непогоду.